Привіт усім дівам! Зараз з вами зробимо прогноз для вас, діви, на жовтень двадцять п'ятого року. Місяць буде у нас більш-менш такий спокійний, тому що це взагалі жовтень, це місяць знаку Терези, де ми приходимо до балансу, до рівноваги, природа трошки стихає і переходить у зиму. Безпосередньо для вас, діви, цей місяць, я би сказала, також більш-менш спокійний, цікавий. І найбільше, що вас буде турбувати, це питання заробітків, бюджету, фінансів, цінностей, самоцінностей, налаштування, можливо, якогось навчання, можливо, якихось контактів, здобуття нової інформації. От в цих комунікаціях ви будете і проживати свій жовтень. І давайте по порядку все розберемо. З шостого жовтня у нас Меркурій заходить в знак Скорпіон, і буде він там знаходитись до двадцять дев'ятого жовтня. І для вас це третій дім. Тут про те, що може бути у вас багато розмов, таких проникливих. Ви можете спілкуватися із близьким своїм оточенням, наприклад, брати, сестри, друзі, люди, які, з якими ви щодня спілкуєтесь. Сусіди можуть бути, можуть бути однокласники, одногрупники, стосовно де ви знаходитесь, в яких групах, в яких комунікаціях. От з цими людьми ви будете виходити на якісь дуже такі щирі е, розмови, можливо, навіть якісь таємниці розкриються, тому що це Скорпіон, він любить якісь таємниці розкривати. Тут головне вам бути чесним, щирим, е, і ви знайдете відповіді на свої якісь давні запитання, саме від друзів. Також це може бути знання. Знання – це також у нас третій дім. Тобто, можливо, ви дізнаєтесь якусь таємницю, але через інформацію, можливо, ем, якусь книжку нову прочитаєте, яка вас дуже цікавить, можливо, знайдете на якомусь сайті відповідь на свої запитання. Тому що Скорпіон – це про те, щоб глибоко копати, щось дізнатися, щоб висвітлити щось для вас, щось підняти на поверхню, з глибини. Отут саме Меркурій буде в цьому працювати. Що може давати в мінусі такий аспект? Звісно, Меркурій може в мінусі давати хаос. Особливо для вас, діви, це може бути така мінусова сторона. Взагалі він ваш управитель, вам зрозумілі всі повадки Меркурія. Але ви знаєте самі, в мінусі це занадто багато говорити, розпорошувати інформацію, мислення таке незбалансоване, несплановане, неконкретне, а хаотичне. Дії також без плану, вони не доводять до якихось результатів.
От до чого може довести Меркурій цей у Скорпіоні, тобто що для вас може бути? Можуть бути якісь плітки, можуть бути якісь неправдиві розговори, можуть бути якісь наклепи, може бути неправда, можуть бути обмани, тобто через якусь торгівлю тут будьте обережні в словах, в діях своїх, в якихось розрахунках будьте обережні. Це якщо в мінусі, якщо ви, наприклад, людина, яка, ну так би сказати, не в балансі, не в плануванні, не в чіткості, не, не має таких практичних, чітких навичок, як жити, щоб входити в ці рамки, тобто конкретних подій, тримати себе в таких рамках чітко. І в плюсі, звісно, Меркурій дає плюси, це ми вже проговорили. Позитивна інформація, позитивні зустрічі з якимись приємними людьми, близьке оточення, отримання якоїсь цікавої інформації без рожевих окулярів, якась правда, чесність розкриється, або дуже цікава інформація, можете піти навчатися, можете піти на якісь курси, можете піти в якусь школу, щось дізнаватись. Психологію, до речі, дуже гарно тут вивчати, тому що це Скорпіон, він найкращий психолог, в нього дуже велика інтуїція. Отакі у вас будуть цікаві е, часи у жовтні. А далі у нас повня відбудеться в Овні, а для вас це восьмий дім Діви. Також восьмий дім – це дім Скорпіону. А повня – це висвітлення якихось подій, якоїсь, я би сказала, можливо, фінансової ситуації. Про великі кошти йдеться річ, можливо, ви чекали на якісь кошти, на якийсь бюджет, отримати якісь, якусь допомогу, наприклад, від людей. Це не ті гроші, заради яких ви ходите на роботу, їх заробляєте. Це або кредити, або борги можуть покритися, або навпаки висвітлиться якась така інформація, що ви десь там якісь борги у вас є, про які ви навіть і не знали. Повня – це кульмінація, це висвітлення подій. Тут може бути або покриття всіх цих боргів, або висвітлення чогось нового. Тому що Овен, він говорить про нове, про народження чогось нового. Це у нас перший знак зодіаку. І що ще тут може бути? Тут про довіру може бути, тому що взагалі-то повня – це повний місяць, це наша інтуїція, наші емоції, наші почуття такі глибинні. В восьмому домі у вас діви. Довіра. Довіряйте Всесвіту, довіряйте партнерам, які поряд з вами, фінансові партнери, бо тут можуть бути якісь зміни, щось стосовно коштів, довіри, партнерства. В такому глибокому мінусі може бути, що ви залишите якесь партнерство, наприклад, у вас був спільний бізнес з кимось, ви скажете досить, я вже не хочу, з мене достатньо, я хочу рухатись в іншому напрямку. Не довіряю, наприклад, партнеру.
Ну, а в плюсі, звісно, це все навпаки. Довіра, приємні почуття, приємні емоції, задоволення і повня дасть вам новий такий поштовх до розвитку в цих питаннях. Що тут може бути ще таке мінусове? Це страхи можуть бути. Повня в восьмому, страхи якісь підсвідомі. Краще від них звільнятися, відпускати всі страхи, нічого не боятися, довіряти також і Всесвіту, не тільки своїм партнерам, і рухатися вперед. І що ще у нас цікаве буде, Венера у нас перейде в цьому місяці у Терези, тринадцятого жовтня вона зайде в Терези, це її рідний дім, її домівка, їй там дуже комфортно. Венера, ми знаємо, що відповідає також і за кошти, і за щастя, і за відчуття, що вас люблять, вас цінують, про цінності також. І саме до вас, діви, вона заходить у другий дім. Наш дім саме цінностей, саме і заробітку може бути. Як я вам говорила, багато питань про фінанси. Тут ви можете, наприклад, уже краще самі заробляти, знайти нове джерело фінансування, щось зміниться на краще обов'язково у питаннях заробітку, у питаннях коштів, цінностей якихось, не знаю, якогось ресурсного такого стану. Це, можливо, навіть і не кошти, але ви відчуєте себе більш ресурсно. Наприклад, підете отримувати знання якісь там по Меркурію і відчуєте себе більш впевнено в якійсь професії, можливо, в якихось, в якомусь статусі, відчуєте себе більш в ресурсному стані і більш цінно. А наскільки ми цінуємо себе, такі ж цінності ми притягуємо від Всесвіту, таку і оплату ми отримуємо, і фінансову також. Тут, можливо, подарунки, можете собі купити якісь або прикраси, щось таке гарне, порадувати себе. Венера в другому – це взагалі дуже прекрасні стани, приємні, про красу. Можливо, щось захочете змінити в собі, покращити свою, свою зовнішність. Тут про красу нашу таку. І не тільки жіночу, а чоловіки теж вони мають в собі Венеру. Ми всі люди носимо в собі енергії всіх планет всередині себе. І чоловіки, і жінки. То Венера саме про красу і щастя. І дуже гарний час для вас, тельці. Далі, що ще буде цікаво? У нас молодик також буде в Терезах у цьому місяці, вже двадцять першого жовтня. Знову ж таки, у вас другий дім. Молодик – це початок, початок у фінансах, у нових заробітках, нові доходи, нові джерела доходу. Ну, те ж саме, що я вам проговорила, Венера в Терезах, місяць, щось подібне, тому що місяць – це теж також така жіноча енергія, приємна, приємні почуття, емоції, ресурсний стан. Коли жінка задоволена, вона задоволена. І тут може бути і від коштів, і від інших ресурсів. Самоцінність відчуває, наповненість відчуває, і поряд всі щасливі.
І про що я говорила, це так, жіноча енергія, але чоловіки також можуть мати, будуть мати такі почуття наповненості, ресурсності, початок чогось нового. Навчитесь краще керувати своїми надбаннями. Або приймете рішення почати щось нове. Наприклад, я не хочу більше працювати за ці копійки, я йду в іншу сферу, або на іншу роботу, або в інший бізнес, щоб заробляти більше. Бо я відчуваю, що я можу більше заробляти. Отакий місяць. І ще у нас цікаве, двадцять третього жовтня сонце перейде уже в знак Скорпіон, і до вас знову ж таки це третій дім, що ми говорили, а сонце – це багато енергії, це багато сил, це багато активності у сфері комунікації, розмови, вияснення якихось ситуацій з близькими людьми, нове навчання, можете поїхати кудись, це такі поїздки недалекі, можете транспорт собі новий придбати, або якусь нову техніку, або можете зустріти якихось давніх друзів, з яким вам буде дуже комфортно і активність така підніметься у вас. Можливо, вам друзі запропонують нову роботу, або нове джерело фінансування, можливо, новий якийсь спільний бізнес. Тобто щось буде дуже цікаве. Третій дім – це про цікавість, це про об'єднання людей в якісь групи, наприклад, невеликі, тобто комунікації, спілкування. І через це у вас буде багато якби проявлення нового, тому що сонце завжди воно показує майбутнє наше. І от е, такі стани у вас, я думаю, вам сподобається жовтень, діви. Я бажаю вам гарного життя. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!